Усіх вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте або дивитеся мій блог про психологію та психотерапію, який виходить практично щодня, кожного буднього дня. І це п'ять хвилин, які ви можете інвестувати в своє ментальне здоров'я, розібратися з тим, як працюють ті чи інші речі, пов'язані з психологією. І сьогоднішній блог пропоную приділити маленьким пожирачам нашого ментального здоров'я, які роблять нам нерви чи не щодня, а саме негативним автоматичним думкам. Адже психологи останнім часом, коли консультують людей, наполегливо рекомендують не вірте своїм думкам. Так, так, саме не вірте своїм думкам, адже е, насправді це якраз і є частина критичного мислення – перевіряти свої думки. Е, чому? Ну, перш за все, е, психологи прекрасно розуміють, що думка – це лише електрохімічний сигнал, пов'язаний з тим, що ми мали певний досвід і певна інформація потрапила до нашого мозку. Але чи ця інформація є відповідна до реальності, ну, ви можете перевірити навіть на якомусь власному прикладі. Наприклад, ви можете зробити такий невеличкий експеримент і протягом наступних п'яти хвилин спробувати походити по кімнаті, говорячи собі «я не можу ходити по кімнаті». І незважаючи на те, що ви говорите собі «я не можу ходити по кімнаті», продовжувати ходити по ній. І з часом ви зрозумієте, про що я говорю, чому не варто думати, що ваші думки є реальністю. Адже ми дуже багато речей собі надумаємо. Достатньо розуміти навіть те, що близько шістдесяти-сімдесяти тисяч думок у нас є щодня. Багато з них ми навіть не зауважуємо, а вони підпорогово так виникають, є на фоні і можуть робити нам настрій, навіть вибудовувати наш день. Наприклад, ви можете собі уявити, що якщо якась людина вам не подобається, або ви буквально на дух не переносите якусь людину, згадайте, будь ласка, про когось з свого досвіду і спробуйте подумати про цю людину щось хороше. Навряд чи вам це вдасться. Або ж навпаки, якщо якась людина вам дуже подобається, от прямо ви захоплюєтеся нею, і спробуйте про цю людину подумати щось погане. Вам це теж навряд чи вдасться. Адже ви будете прагнути мати про неї хорошу думку. В цьому і полягає один з ефектів, одне з викривлень когнітивних, наприклад, ефект ореолу, і чому люди так часто відстоюють честь свого кумира. Вони не можуть припустити, що ця людина може припуститись, наприклад, помилки або зробити щось не те.
Так що ж нам робити з нашими негативними автоматичними думками і як собі допомагати? Ну, завжди я рекомендую робити таку вправу, яка допомагає робити собі ментальну гігієну і повсякчас задавати собі запитання. Якщо ви бачите, що вас буквально заклинуло на якійсь думці, це думка чи це факт? Фактами є, про всяк випадок я уточню, ті речі, які реально відбулися, або з вашого досвіду ви знаєте, що відбувається регулярно, повторювано, наприклад, що сонце щодня сходить зранку. Але навіть це є просто висока ймовірність того, що воно завтра зранку теж зійде. Тобто фактами ми можемо вважати все ж таки ті речі, які вже відбулися і від яких ми можемо відштовхуватись, щоб робити якийсь умовивід. Наприклад, що ця людина мене не любить, я можу знати тільки після того, як ця людина скаже мені, що а я не хочу мати з тобою жодної справи, ти мені не подобаєшся. Все решту – це мої додумування, що я комусь подобаюся або не подобаюся. Так, з цим дещо важко обходитися, адже ми хочемо знати а, вже так, точну інформацію, і далі, якщо ми не маємо знання і не маємо гарантії, ми починаємо тривожитись. Саме тому ми починаємо підтягувати інформацію і робити світ таким, як ми хочемо бачити. І, власне, це якраз є мішень для того, щоб не мати негативних автоматичних думок, не самі думки, а те, що їх підігріває і викликає, а саме тривога. Адже якщо ви подивитеся за своїми думками, просто протягом хвилинки поспостерігаєте, то всі думки наші стосуються або минулого, і ми переживаємо, що щось відбулося не так, що щось не відбулося, або ж майбутнього, і ми тривожимося про те, щоб це вийшло так, як ми собі запланували. А саме спокійне місце в цій реальності, насправді це є місце тут і тепер. Тобто, як тільки ми повертаємося в цю ситуацію, де ми знаходимося, в тут і тепер, зразу у нас є менше думок про минуле, я сиджу і розмовляю з вами, записую п'ятихвилинки. Про майбутнє я не знаю, сподобаються вам ці п'ятихвилинки чи ні. Але я знаю, що я можу зараз зробити, я можу до вас донести інформацію про те, чому не варто вірити своїм думкам. А, і якщо ми зважимо на те, що людина, власне, має дуже розумний і розвинений мозок, то в нас є така опція, якої немає в тварин, це є уява. І, власне, за рахунок уяви ми можемо проєктувати на свій внутрішній такий екран А уявлення схожі, як в нас є при снах. Тобто у сні насправді ми, ті сни, які ми бачимо, це ми бачимо свої думки і переживання. Лише очі у нас закриті, і так начебто ми опинилися в кінозалі, де навколо темрява, а під час сну ми бачимо дуже чіткі картини на екрані. Але весь решту час у нас також всередині раз по раз виникають думки, які ми проєктуємо на внутрішній екран, ведемо діалоги з тією чи іншою людиною, будуємо плани, і насправді це все наша уява. І якщо ми добре розберемося в цьому, то ми перестанемо вірити своїм думкам, не перевіривши їх, адже ми не віримо всьому, що нам показують у фільмах. І так само ми не віримо всьому, що нам приснилося. Ми кажемо, ой, я злякалася, у мене був якийсь кошмарний сон, але тут і зараз все гаразд. І виходячи, власне, з своєї уяви, ми заспокоюємося. І так само, власне, вартує, якщо ви бачите, що дуже у вас багато тривожних, негативних думок, повертатися в тут і тепер і спитатися, гаразд, а що тут такого страшного відбувається? І відповідь буде – нічого. Тож, я вам бажаю навчитися техніці тут і тепер. Це один з, до речі, елементів так званої гештальт-терапії, на чому це одна з основ, так, повернення в усвідомленість, повернення в тут і тепер. І це допомагає нам краще розуміти себе. І якщо вам цікаво, як навчитись краще себе стабілізовуватись, пишіть в коментарях, і я зніму для вас невеличке відео з вправою, як можна навчитися себе стабілізовувати і не вилітати з моменту тут і тепер. А поки що всім гарного дня, міцного ментального здоров'я, тримайте голову в холоді, ноги в теплі і слава Україні!